Привіт, друзі! Сьогодні ми почнемо нову рубрику на моєму каналі «Виживання в хардкор світі». Він буде, мабуть, довго завантажуватись, тому я продовжу тоді, коли він завантажиться. Так, ось світ створився, бачу, біом у нас дуже хороший, і я надію, що ми швидко знайдемо поселення. Так, а спочатку добудемо перші ресурси. Почнемо із дерева. Потрібно чотири блока всього лиш. Так. Включаємо. Так, так. Крафтим це, палички. Ставимо. Перекрафчуємо ще доски, топор і кірка. Беремо топор, зрубуємо. <clears throat> І пішли до льоду, звідти буде легше знайти деревню. Так. Біжимо, тут небезпечний ведмідь. Так. Снігова пустеля буде, мабуть. Або це просто пляж такий. Надіюсь, я знайду деревню тут поселення швидко, тому що у мене були світи, як я просто виживав, і я не міг знайти поселення зовсім. До речі, цей світ створений не просто так, а для того, щоб ви давали мені різні челенджі в коментарях, які я буду виконувати в цьому світі. І щоб ви знали, це один із перших моїх світів хардкор, де я буду виживати. Так. Зазвичай я просто виживаю в звичайних світах звичайного виживання, для того, щоб трошки більше натренуватися в грі. Але зараз я подумав все-таки на мій канал завантажити відео, як я буду просто грати. Відео буде приблизно на вісім хвилин. Надіюся, ми щось за цих вісім хвилин встигнемо. Або якщо не встигнемо, буде сумно. Так, тут печери. Ну, я б вугілля зараз знайшов би. Надіюсь, воно тут буде. Ні. А в печеру я не хочу йти, тому що там буде небезпечно. З тої сторони може бути. І отут ще печера є неглибока, мабуть. Так, тут вугілля не бачу. О, знайшов. Так, з кайлом зараз швиденько добудемо ресурсів. Так. Почнемо перше із каміння.
Ставимо палички, і ось так от буде швидше. Знадобиться ще тоді дерева трошки, тому що без дерева ми не скрафтимо ліжко, якщо ми все-таки не знайдемо наше поселення. Так. Вугілля. О, вугілля на третій хвилині, бо я один раз виживав, вугілля знайшов тільки на сьомій, тому що так не повезло зі спавном. А копатися не хотілося, тому що навколо було багато мобів. Я заспавнився в пустелі. Ого, багато тут вугілля. Так, зараз ці блоки приберемо. Ось так. І ще те треба добути. Ось так. Так от. Так от. Чому так багато вугілля? Мені стільки навіть не потрібно було. Ладно, думаю, стільки хватить, не буду все добувати. Так, і попливли звідси. Ось так все побігли. Я буду бігти вздовж річки, тому що більший шанс, що я знайду поселення, селище. Так. Цікаво, скільки часу займе знайти поселення, бо я тратив біля десяти хвилин і то його не знаходив. Так, тут нема. О, іглу! Це потрібне місце мені. Там, здається, ліжко можна добути. Без овець. І може звідти згори я побачу десь поселення. І, можливо, там буде секретна кімната, звідки я отримаю багато ресурсів, які важко отримати на початку виживання. Наприклад, як м, зіллєварку, щоб поварити зілля, і золоте яблуко та зілля, тому що зілля варить, варить важкувато. Ось я тут. От ліжко. І ще й кімната є. Повезло нам сьогодні. Так. Ось наше зілля. Зіллєварка. Ой. Ой. Такс. О, ще й вугілля тут є. І гнила плоть. Так, це ми теж заберемо.
У нас тут є житель. Що він торгує? Угу. Зрозуміло. Ну, я добув все, що. А, ліжко ще треба буде зверху забрати. І тоді я добуду все. Це відео, мабуть, буде десь на вісім хвилин. Я не буду його довгим робити сильно. Так, ліжко. Зекономимо ще на камінні. Так, ось. Думаю, це непогана перша частина. Можемо і тут залишитись виживати. Тому всім до зустрічі. З вами був GameVerge. Зустрінемося в моїх наступних відео. Всім до зустрічі!